А ось, друзі, третій м'яч забивають Енерго. І цього разу це робить центральний захисник Сергій Гудим. Матчів пройшло, в тому числі був дуже запам'ятовуючийся мені момент. А м'яч у воротах! Забиває Біфьорста головою. Пробиває. І вже декілька матчів пройшло, в тому числі був дуже перехоплення. Рухається в атаку республіканці. Подача на дальню стійку. Григорусь забиває головою у кут після відскоку від газону. Оформлює дубль Євген Григорусь. Перехоплення. Рухається в атаку республіканці.